Перший у світі дерев'яний супутник незабаром запустять у космос. Апарат розробив Кіотський університет та одна японська лісообробна компанія. Супутник називається Лінгосат, лінгво у перекладі з латини «дерев'яний». Апарат почали розробляти 4 роки тому. У роботі взяв участь японський екс-астронавт Такао Дої. Він літав у космос на американських кораблях «Шаттл».
どの国の宇宙開発 も計画していなかった。
Досі жодна країна не планувала використовувати деревину в освоєнні космосу.
この宇宙で木を 使うということ が人 類が
Використання деревини відкриває людям шлях до досягнення екологічного та вічного розвитку в космосі.
持続可 能でですね、永遠に発展 していけ る一つ の方法であると、やり方であると。
І я хочу, щоб люди в усьому світі дізналися про такий підхід.
Супутник є кубом з ребром 10 см і товщиною стінки приблизно 5 мм. Його вага приблизно 1 кг. Близько місяця йде на виготовлення стінок, ще рік треба на встановлення плат, складання та тестування. До речі, збирають супутник традиційним способом японських ремісників, без шурупів та клею.
今回人工衛 星に使ったのはホオノキ、マグノリア科の一種類ですけども、伝統的にはやはり加 工 し やすくて、変 形しに くいという特徴を使ってますので、代表的なところ。
Корпус супутника зроблений з японської хонокі, різновиду магнолії. Цю деревину легко обробляти. Вона зносостійка та міцна, тому з неї зазвичай роблять такі предмети, як піхви для мечів та японські дерев'яні сандалії.
Японські дослідники вважають, що деревина в космосі служитиме довго, оскільки там їй не загрожує волога та пожежі. До того ж, повертаючись на Землю, дерев'яний супутник не шкодить екології, а звичайні супутники забруднюють атмосферу, бо під час їх згоряння до неї потрапляють дрібні частки металу. Японський апарат пройшов сертифікацію НАСА. Супутник спочатку доставлять на МКС, а потім запустять на орбіту. Він пробуде там півроку. За цей час учені перевірять, чи здатний дерев'яний апарат витримати екстремальні умови.